Аварійні відключення електрики на старті. Ймовірність таких вимкнень в області вкрай висока, застерігає Прикарпаттяобленерго. Днями енергетики отримали повідомлення про дефіцит вугілля на трьох українських теплоелектростанціях – Трипільській, Придніпровській та Зміївській. Там запасів палива вистачить, аби працювати менше десяти днів. Відтак, якщо Прикарпаття перевищуватиме ліміт споживання електроенергії, вимкнень не уникнути. Щоправда, їх можна, якщо не попередити, то хоча б зменшити. Таке можливо, якщо зранку і ввечері прикарпатці менше використовуватимуть електроприлади. В обленерго наголошують, від такої економії залежить те, як ми перезимуємо.
Ліміт потужності, який зараз доведений до області, він складає там триста сімнадцять мегаватт. Фактично ми споживаємо більше чотирьохсот. Ліміт такий низький, ну, тому що такий баланс електроенергії. І ну, нам доведеться втискатися в цей ліміт. І я, користуючись нагодою, хотів би звернутися до наших споживачів про те, що ми можемо самостійно, ми можемо зробити свій вклад в економію електроенергії, в економію ресурсів.
Енергетики пояснюють, ріст споживання електрики відбувається за рахунок побуту. Відтак вимкнення промислових підприємств не зможе допомогти уникнути аварійних відключень. Загалом подібні повідомлення про нестачу палива на ТЕСах отримали всі обленерго західного регіону.